Сергій Петрович Гордієнко, головний тренер футбольного клубу «Калиновий Кущ» Лисянка. Сергій Петрович, сьогодні команда знову дала бій, як і в попередньому турі. Тягнув на воротах Тарас Неїжкаша, декілька феноменальних сейвів зробив, але незважаючи на це, друга поразка в чемпіонаті. Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
По сьогоднішній грі це не фарт. Не фарт, тому що були моменти, просто не забили, а тут що не ударуй в створ ворот, що не ударуй ворот, да. Або Тарас тягне, або не виходить. Нічого, будемо надіятися на краще.
Десь, гадаю, ваші, не бачу гравців деяких, які грали в минулому сезоні. Сіденко Влад, Заяченко, Діма, це Вова сьогодні грав, да? Діма, Олексій Вовкотруб. Чи буде, можливо, і підсилення в якості?
Діма боліє, от, а в принципі будемо грати тим составом, що десь усилення такого немає, просто граємо своїми силами, які є наші.
Ну, Лисянка завжди була це міцний горішок. Я впевнений, що ви будете і в наступних матчах давати більше таки, і хотілося б, щоб був більш позитивний результат після цих боїв, щоб десь і перемоги вже пішли у вас. Тому бажаємо всього найкращого, успіхів вам.
Календар просто так попало, що з переможцем прошлого року і позапрошлого року, да, тут і тальне, от далі буде тільки рівня нашого рівня, ми будемо боротися.
Там, безперечно, шанс є на перемогу.
Будемо боротися.